Як живуть можновладці? Українці продовжують перевіряти побут політиків. На цей раз прийшли з ревізією в село Татарів. Посеред мальовничих гір тут розкинулись маєтки Віктора Юшенка та Євгена Червоненка. Нині з півсотні місцевих автомайданівців приїхали до експрезидента. Охорона усіх припускає біля садиби людей Зустрічає охоронець Василь. Він телефонує експрезиденту Віктору Юшенко зараз у Києві. На екскурсію його маєтком дає добро. Горяни вперше переступають поріг маєтку. Більшість активістів, хоч і допомагали їх будувати, та всередині ще ніколи не були. Ми тут працювали, але ніколи нас ну, охорона не допускала до будинку або подивитися в будинок е, Віктора Андрійовича. Люди розходяться кімнатами Інтер'єр усюди однаковий. В гуцульському стилі майже усе зроблено з дерева та заліза. Активісти кажуть, зі смаком у Віктора Андрійовича все гаразд. Все зроблено смаком стильно, досить скромно. Я вчора була в межгірі, так що з тим жлобством, що в межгірі, не порівняться у будинку. Декілька спалень, велика вітальня, кухня, маленькі биральні, жодного золота. У бібліотеці книги українських авторів. Іван Франко, Шевченко. Ну, така хороша домашня бібліотека нашого бившого. Ручок з алмазами немає, це є наш стиль. Роздивившись усе в будинку, люди виходять на подвір'я. Звідси видніється це церква, яку будує екс-гарант. Утім, перше, на що активісти звертають увагу, вулики. Горяни кажуть, меду тут не буде, бджоли відлетіли ще восени. Не те, що не перезимували, а вони навіть і не збирались тут зимувати. Вони, напевно, ще з осені втікли. У сусідству з Віктором Ющенком дача Івана Червоненко приватно садибу Горян не опустили, активісти не приймаються. Кажуть, ще матимуть нагоду оцінити побут відомого політика та бізнесмена, а також інших чиновників, що мають маєтки в Карпатах. Тут є дуже багато. Тут є і говорять, що сини президента є Януковича. Тут є і Ківалов, і дуже високі чини прокуратури СБУ є. У МВД дуже багато чиновників тут має дачі. Люди вже знають, хто які дачі має, де має. Оріани переконують, відвідуватимуть садиби не задля власної цікавості. Це буде така собі народна перевірка, як поживають можновладці, коли бідує народ.